На Вінниччині перейменують тридцять чотири вулиці і провулки в честь наших героїв. Робоча група з розгляду питань щодо ліквідації символіки російської імперської політики затвердила перелік вулиць, провулків, площ територіальних громад Вінниччини, назви яких будуть замінені, та їх нові найменування. Загалом чотириста тридцять дев'ять топонімів. У частині громад пройшли консультації з родинами загиблих щодо їхньої згоди та готовності до перейменування вулиць на честь їхніх близьких людей. А детальніше нам розповість про це Юрій Легунов, директор Державного архіву Вінницької області. Вітаю вас.
Добрий день.
Чому тенденція на перейменування вулиці набирає такої популярності?
Ну, дивіться, вулиці, в першу чергу вулиці і інші топоніми використовуються з різними цілями. Звичайно, вони дають нам ці назви можливість орієнтуватися в просторі, і саме тому люди називають вулиці певними іменами. Але крім цього, вулиці, безумовно, виконують певну ідеологічну роль, їхні назви. Фактично, ми бачимо, що зміна влади будь-якої в двадцятому сторіччі приводила до масового перейменування вулиць у українських містах і Вінниці, зокрема. І тому цілком закономірно, хіба що дещо запізніло, було те, що врешті-решт українці і вінничани дійшли до розуміння необхідності перейменовувати вулиці. На жаль, цей процес розпочався досить пізно, в п'ятнадцятому році, з декомунізаційної хвилі декомунізації, але він почався, пішов і закономірно продовжується і дотепер.
Якщо говорити про назви, то які з них зустрічаються найчастіше? От ми візьмемо старі назви і теперішні.
Ну, оскільки назви відображали певну ідеологічну політику, то відповідно і е, ми бачили у назвах вулиць відображення цієї політики. Раніше в першу чергу говорили про імена радянських діячів, військових, які мали відношення до визволення Вінниці або до встановлення радянської влади. Зрозуміло, що сьогодні ми в першу чергу говоримо і називаємо вулиці іменами людей, які працювали, трудились, боролись, інколи і загинули за українську владу, за українську державу, за нашу батьківщину. Тому закономірно, що саме іменами конкретних героїв, які в тому числі і зараз віддають своє життя за Україну, називають вулиці. Ну, або загалом узагальнюючи якісь назви, такі як борцям за волю України, героям Майдану, героям Небесної Сотні і так далі, і так далі.
А чи не викличе це супротиву у жителів громад? Адже перейменування вулиць – це не, не, <laughs> непростий процес, і потім можуть бути якісь незрозумілі серед громадян висновки.
Ну, ми маємо вже певну історію. Я сказав, що цей процес розпочався в п'ятнадцятому році, фактично десять років вже на наступний рік буде масовому перейменуванню вулиць в містах і в Вінниці, зокрема. Практика свідчить, що особливих проблем для жителів це не викликає. Як правило, влада, ініціюючи такі процеси, бере на себе матеріальні якісь витрати, а люди змінюють свої документи тоді, коли настає у цьому потреба. І тому фактично реально, реально, якщо говорити, з якихось проблем для людей в зв'язку з перейменуванням немає. Хоча, звичайно, це не заперечує можливості спекуляцій політичних навколо цієї теми.
Добре, я вам дякую, що ви знайшли хвилинку вийти з нами на зв'язок. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Юрій Легун, директор Державного архіву Вінницької області.